Через декілька років після того, як я почав службу в ССО, я отримав поранення, я отримав ампутацію лівої кінцівки. Ось, і пройшов реабілітацію, повернувся на службу в якості інструктора і в вільний час шукав фізичне навантаження різного рівня, тобто пробував робити все те, що я робив до цього, там кросфіт, біг. Мені завжди не подобалось те, що протез не дає ту саму функцію, яка в тебе була, коли було дві кінцівки і нижні. І я випадково через 1,5 року після ампутації потрапив в зал по бразильському джиу-джитсу в Києві. У мене нічого не вийшло на перше тренування, але я зрозумів, що це точно моє. Мені сподобалось те, що мій протез був десь далеко в куті залу, і я боровся з тим, що в мене є.